Як з пряжі REGIA зв'язати дві ідентичні шкарпетки, щоб було так само, як на етикетці? Беремо жовту нитку, яка йде від середини мотка, і повністю її видаляємо. Це початок першої шкарпетки. Жовтою ниткою ми не в'яжемо. Я роблю розмот відразу на два окремі мотки, мені так зручніше. Ось так зсередини перемотую рівно половину, поки не дійду до жовтої нитки маркера. Дійшла, відрізаю її. У мене трішки зайвого, забираю повністю жовту нитку. Наголошую, жовтою ниткою ми не в'яжемо. В мене є перша шкарпетка, перший бунтик, зсередини і ззовні два хвостики. Продовжую розмот, забираю повністю зсередини жовту нитку, видаляю її. І або починаєте в'язати другу шкарпетку, або продовжуєте розмот. Тобто ми рухаємось в одному напрямку, забираємо нитку зсередини мотка. І зараз я домотала другий бунтик, маю два ідентичні. І щоб почати від резинки до миска, я беру нитку зсередини, а щоб від миска до резинки, відповідно, беру нитку ззовні.